Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про ситуацію на фронті, що відбувається на Херсонському напрямку, чи накопичують окупанти живу силу та техніку на лівобережжі, чи готуються до наступу на правобережжя, чи діють малими Д Р Г. Що відомо про підготовку операторів дронів на лівобережжі Херсонщини, до ефіру приєднається речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Мене звати Анастасія Друсінова, це канал «Вгору», і ми працюємо наживо. А я нагадую, що ми працюємо для вас, робимо все, аби ви першими дізнавалися про ситуацію на Херсонщині. Хочу повідомити, що тепер на Ютубі «Вгору» ви можете підтримати наше медіа. Завдяки вашим підпискам ми розвиватимемо канал та створимо унікальні відео про реалії життя на Херсонщині. Зараз на екрані ви бачите, де шукати кнопку спонсорство та які є рівні переваги. Будь ласка, переходьте за посиланням у коментарях та ставайте нашими друзями. А я повертаюся до теми нашої бесіди, і до нас приєднується наш гість. Пане Сергію, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Отже, хочеться коротко дізнатися про те, яка наразі ситуація на різних ділянках фронту, зокрема на півдні України, чи спостерігається збільшення штурмових дій зі сторони окупантів.
Ну, по-перше, якщо говорити про лінію фронту загалом, вона, нагадаю, у нас лінія бойового зіткнення понад тисячу кілометрів, то активність ворог проявляє скрізь, на усіх напрямках. Можливо, медійно якісь відтинки є, скажімо, не такими гучними, як, наприклад, Курська офензива, наприклад, як Покровський напрямок, Запорізький напрямок, але в будь-якому разі на всіх ділянках відбувається боєзіткнення, на всіх ділянках ворог намагається демонструвати свою певну активність, декуди вона вища, ніж на тому чи іншому напрямку, і прекрасно розуміємо, і треба це розуміти, що сьогодні ворог намагається цими своїми діями посилати відповідні сигнали, по-моєму, так це в реальній політиці називається, в тому числі, ну, такого геополітичного рівня, перш за все, для Сполучених Штатів Америки, які є ініціаторами проведення перемовин або майбутніх перемовин між Російською Федерацією, країною-агресором, країною-терористом і нашою державою, яка, нагадаю, веде стратегічну оборонну операцію. Тому що наступальна операція російської армії стратегічна, вона триває, нагадаю, з двадцять третього року, з осені двадцять третього року, про це теж треба пам'ятати. Єдине, що, звичайно, різні відтинки, вони запам'ятовуються тими чи іншими подіями, які за цей час відбулися. І, власне, найголовніше, що треба відзначити, те, що ворог продовжує нести величезні втрати, і на сьогодні силам оборони вдалося стримати ворога максимально, вдалося не допустити провалу або прориву фронту. Фронт ніде не рухнув на жодному з відтинків.
І, власне, навіть на деяких відтинках у нас сьогодні у ворога, ну, скажімо так, призупинилися навіть тактичні просування. Більше того, у нас з'явилися певні ознаки стабілізації. Фронт дуже динамічний, зрозуміло, ситуація змінюється, але тим не менше, ще раз скажу, стратегічна оборонна операція України, вона дає свої результати. Жодної стратегічної цілі ворог за цей час не досягнув. А я нагадаю, що як мінімум це було дві мети. Вони поєднані, кажуть, дві в одному, це е, повна окупація Луганської області і повна окупація Донецької областей. Те, чого на сьогодні не відбулося.
Тобто виходить так, що ворог буде намагатися досягти саме цих цілей, повна окупація Донецької, Луганської області. Вони планують це робити впродовж наступного року, так, ну, цього року маю на увазі так само, як і попереднього.
Ми, звичайно, можемо допускати, що це можливі сценарії розвитку подій. Про це говорив Верховний Головнокомандувач Президент України, що ворог може активізувати свої наступи або наступальні дії, зокрема на Сумщині, на Харківщині. Ми, звичайно, бачимо сьогодні, як ворог активно починає і проводить вже понад два тижні штурмові дії, але тактично, підкреслюю, тактичного рівня на Запорізькому напрямку. І, звичайно, ми говоримо про нашу рідну Херсонщину, говоримо про Придніпровський напрямок, який, можливо, медійно зараз не так висвітлюється активно, як це було, скажімо, там перед Новим роком, але тим не менш, бойові дії тривають. Ми бачимо, що ворог сьогодні, він собі поставив за мету, і це для усіх напрямків, для усіх регіонів нашої держави, особливо прифронтових, є характерною ознакою, проводить, продовжує проводити терор, політику військового терору саме проти цивільного населення. І бачимо, що ці удари і там по Одесі, Миколаєву, Херсону, Запоріжжю, Харкову, Сумах, тобто по всіх от таких Дніпро, давайте згадаємо, Кривий Ріг, звичайно, це є суто терор, це намагання дотриматись тієї доктрини, яку сповідує російська армія, вона прописана в відповідних концепціях ведення бойових дій Російської Федерації. Це терор місцевого населення, це тиск на місцеве населення для того, аби створити в тому числі і панічні настрої, для того, щоб створити відповідні умови, коли громадяни, коли населення, скажімо так, емоційно, і це зрозуміло, реагує на ті чи інші терористичні удари і може, скажімо так, тиснути на владу, тиснути на уряд для того, щоб спонукати до певних дій. Звичайно, у Росії мета одна – це створити ці умови, відповідно, для того, щоб Україна в підсумку капітулювала перед Російською Федерацією, чого, впевнений, не буде. І на сьогодні сили оборони всі свої завдання виконують гідно. І ми бачимо, що дають відсіч, в тому числі і на Придніпровському напрямку, адже ворог не зупинив свої ні терористичні дії, на жаль, і ми розуміємо прекрасно, що вони на сьогодні навряд чи стануть меншими.
Це по-перше. По-друге, ми бачимо, що ворог продовжує також вести бойові дії в тій характерній формі, в якій він це здійснював до цього часу. Тобто це намагання зайти на наші острови максимально, повноцінно. Звичайно, в планах є, ну, це не варто відкидати, це зрозуміло, що такі плани існують. Намагання в тому числі вийти на правий берег, так чи інакше, створити там для початку якийсь маленький плацдарм з надією, що він зможе розширюватися на більший плацдарм для проведення відповідних дій. На сьогодні силам оборони вдається стримувати ворога максимально. Сьогодні ми бачимо, що сили оборони, враховуючи в тому числі, звичайно, і те, що правий берег у нас вищий від лівого, використовуючи, скажімо так, і природні якісь умови, і, звичайно, ті бойові спроможності, що сьогодні є у сил оборони, ворог максимально знищується, ворогу не даємо можливість для того, щоб він виконав ті завдання або реалізував ті сценарії, які він перед собою ставив. Я вже сказав про те, що це зрозуміло, це намагання вийти на правий берег, тому що ми бачили до останнього, що угруповання військ Дніпро, Дніпр, так його називають кацапи, воно, скажімо так, перебувало все-таки в певній стагнації на напрямках Запорізькому та на Херсонському. І, власне, сьогодні ворог отримав завдання показувати активність і, можливо, показати якийсь результат.
Показувати активність для кого? Для Путіна? Це йому для чогось потрібно, можливо, для переговорів. Але я хотіла б запитати, чи накопичують росіяни на лівобережжі Херсонщини живу силу та техніку для того, щоб показати активність, якийсь результат?
Що стосується угруповання військ Дніпр, яке я вже, вже згадав, і нагадаю, що командує ним командувач так званих В Д В, так званої Російської Федерації, генерал Теплинський. Ну, це, знаєте, якесь таке неулюблене дитя було весь час для е, керівництва Російської Федерації, тому що, відповідно, угруповання є чималеньким, воно ледве не найбільше серед усіх угруповань до останнього часу е, об'єднаних окупаційних військ на території нашої держави, але результату немає. Немає ні на Придніпровському напрямку, про який ми більше сьогодні говоримо, немає ні на Запорізькому напрямку. Тому ворог, звичайно, намагається використовувати. Давайте не забувати про те, що певні підрозділи також перекидалися на Курський фронт для того, щоб там виконувати завдання по витісненню сил оборони нашої держави з території Російської Федерації саме під час Курської операції. То зрозуміло, що той ресурс на сьогодні, який у ворога є, ті бойові спроможності, вони не дозволяють росіянам розпочати, ну, скажімо так, анонсований, а ще більше інформаційно масштабований, повномасштабний, чи як його там хочете називайте, наступ, зокрема на Придніпровському напрямку. Ті сили і засоби, які є на сьогодні у ворога, вони, як кажуть, є, і їх максимально використовують, в тому числі, звичайно, імітуючи намагання форсувати річку Дніпро, що для ворога в будь-якому разі є на сьогодні самогубством. Тому ми прекрасно розуміємо, що е, є напрямки, які вважаються пріоритетнішими, ніж Придніпровський, але це не виключає, що ворог буде демонструвати е, активність. Е, подекуди, навіть спілкуючись з командирами, можемо сказати так, що ця активність, вона є певною імітацією е, цієї самої, перепрошую за тавтологію, активності, тому що, ще раз скажу, на сьогодні ми не бачимо, що ворог зосередив е, такі зусилля, такі сили і бойові спроможності організував, які дозволять йому проводити відповідні бойові дії для того, щоб, щоб штурмувати Дніпро і наш правий берег.
Хочу зауважити тут, що АТЕШ повідомляли про те, що російські війська перекидають П П О та РЕБ з окупованого Криму до Херсонської області. От з чим ця діяльність пов'язана?
Ну, ви знаєте, по-перше, я тут про Крим трошечки згадаю, все рівно він до нас географічно прив'язаний і не лише. Для декого з нас це в тому числі і місце народження, і маленька батьківщина, так само, як наша Херсонщина. В будь-якому разі, ви знаєте, тут має вступати в силу, він вступає в силу відповідний закон фізики. Якщо десь убуває, то десь додається і навпаки. То ми розуміємо, що у ворога не вистачає сьогодні тих самих засобів протиповітряної оборони, які, якими він міг би оперувати, наприклад, рівноцінно на території тимчасово окупованого півострова або, зокрема, на лівому березі нашому Херсонщини тимчасово окупованому. Це пов'язано з проблемами, які у ворога виникли завдяки силам оборони, тому що знищуються сили і засоби протиповітряної оборони малого, малої та середнього радіусу дії. Це говорить про те, що у ворога сьогодні є проблеми і виникають проблеми з прикриттям небесного простору, і, відповідно, сили оборони можуть проводити ті чи інші заходи, які дозволяють знищувати в тому числі і відповідні, наприклад, пункти управління ворога, зокрема на лівому березі. Ми говоримо про те, що ми сьогодні можемо проводити відповідні операції, вони є результативними, ну, фактично вони відбуваються кожного тижня, можна такі приклади назвати, коли знищуються в тому числі відповідні накопичування особового складу, і не виключаю, є такі також підтвердження, знищуються в тому числі, наприклад, екіпажі Б П Л А, які, зрозуміло, що проводять не лише розвідку на правому березі, а в тому числі і використовують, наприклад, еф пі ві-дрони, якими атакують, перш за все, мирне населення. І ми знаємо, що, на жаль, в цьому плані правий берег Херсонщини дуже потерпає від таких атак ворога. Тому, звичайно, ворог намагається прикривати всі ці свої дії. Побачимо, сили оборони продовжують діяти, як кажуть, дуже активно, проводять активну контрбатарейну боротьбу.
Знаходяться цілі відповідні, знаходяться і знищуються. До речі, додам, що не лише засоби протиповітряної оборони ворог втрачає, а також артилерійські системи на лівому березі. І певні дні е, нинішнього місяця, який закінчується березня двадцять п'ятого року, вони, ну скажу, навіть були такі е, певним рекордом для Сил оборони Півдня, коли цих артилерійських систем, я пам'ятаю, дні навіть були, е, знищувалися по кілька десятків. Це, наприклад, там сорок дві або сорок одна, або тридцять одна навіть е, системи артилерійські, так, що, звичайно, е, зменшує бойові спроможності ворога.
Також з'явилося повідомлення від агентів руху АТЕШ про те, що росіяни, от військовослужбовці вісімдесятої окремої мотострілецької бригади, тренують, тренують на Дніпрі, катають їх там на човнах, і так катають, що вони випадають і тонуть. І вже кажуть агенти руху АТЕШ, що ну, жертви цих тренувань вже йдуть на десятки, але заняття продовжуються.
Є така...
Чи можете прокоментувати?
Так, заняття продовжуються. Так, заняття продовжуються і не лише на території тимчасово окупованої Херсонщини, не лише на нашій воді. Такі заняття щодо форсування відповідних водних перешкод проводяться в тому числі на території тимчасово окупованого Криму. Е, я вже сказав про те, що ворог дуже часто в тому числі намагається імітувати певні дії. Що стосується тренувань, вони дійсно відбуваються, тому що штурмові дії по островах, вони ж не припиняються. Ворог все рівно намагається лізти на ці локації, все рівно намагається максимально на них зайти для того, щоб створити собі, ну, початкові якісь плацдарми для руху далі. Але проблеми такі виникають з підготовкою особового складу, що дійсно тонуть, що ці тренування на швидкоруч, тому що штурмові групи необхідні фактично кожного дня. Ми сьогодні не говоримо, що е, там ворог атакує по десятки разів на день е, саме наші острови, але тим не менше е, штурмові дії вони продовжуються. Для цього потрібен особовий склад, який має володіти якимись, ну, хоча б мінімальними навичками ведення таких бойових дій саме на водній поверхні. Тому такі тренування е, відбуваються. Щодо імітації відповідних дій, ну, ми знаємо, наприклад, що ворог періодично там е, возить з собою понтони, які мають е, перекидатися, наприклад, з берега на берег для того, щоб форсувати водну перешкоду демонстративно. Це е, показує силам оборони Півдня для того, щоб е, ну, наша розвідка, як кажуть, не спала і відповідно реагувала на те, що ж насправді відбувається. Чи це тренування, чи це імітація, чи все-таки підготовка, можливо, до якихось певних дій, зокрема до форсування водної перешкоди. Так що у ворога проблем дійсно тут таки вистачає. Від своїх планів він не відмовився, це очевидно. І я щодо правого берега, але ще раз хочу сказати, на сьогодні ресурсно у ворога не спостерігається можливості і спроможності для того, щоб організувати якийсь великий наступ. Тут треба, знову-таки, дотримуватись вже до наших глядачів інформаційної гігієни, не реагувати на російські помийки, які дуже активно все це розганяють. То вони в наступ на Херсон бігли, тепер вони вже ледве не в Запоріжжі. Тобто ми ж бачимо, що насправді відбувається. Ці е, аспекти теж треба враховувати. Інформаційна війна, вона дуже важлива.
Хотіла б ще зачепити тему логістики росіян. Які логістичні шляхи вони використовують на лівобережжі?
Ну, ці логістичні шляхи, давайте я буду так обережно відповідати на ці питання. А логістичні шляхи, які росіянами використовуються, вони відомі силам оборони. В будь-якому разі, ми ж прекрасно розуміємо, що ведення бойових дій – це не лише там суто штурмові дії, це ж і боротьба ресурсів. Так, ресурси – це логістика, відповідно. То, відповідно, плануються ті дії, які можуть цю логістику порушити, тому що ворог максимально, як кажуть, шифрує ці маршрути, ворог максимально намагається їх приховати. Ну, власне, для цього, ще раз кажу, є розвідка, яка використовує ці дані для того, щоб надати відповідні координати силам оборони. І такі ураження, я думаю, вони, ну, по-перше, відбуваються, треба зразу сказати. А по-друге, в будь-якому разі ці операції щодо знищення ворожої логістики, вони і плануються, і будуть продовжені. Тут треба теж дуже обережно з цією інформацією, тому що ворог відслідковує, в тому числі, я точно знаю, і ваші етери, тому, як кажемо, будемо дотримуватися певної інформаційної тиші у цих питаннях.
Да, ми бачимо, що вони дійсно відслідковують і наші етери, і залишають там коментарі, дуже багато ботів напливає, особливо під час обговорення якихось військових тем або тем, що стосуються лівобережжя. Хотіла б запитати у вас, оця от їх, от як ви кажете, імітація і оця робота малими диверсійними групами, ну, вона направлена зараз на якусь конкретну мету, чи ця мета стримувати сили оборони півдня якось, чи, можливо, щось інше?
Дивіться, тут можемо допускати різні сценарії поведінки ворога. Це може бути імітація, це може бути відволікання від, скажімо, якихось інших відтинків, активізація для того, щоб в тому числі спробувати скувати тут відповідні наші ресурси, зокрема, які протидіють і мусять протидіяти ворогу саме на Придніпровському напрямку. В будь-якому разі командування точно знає про плани ворога. Відповідно до цього планується наша протидія, зокрема і силами тих об'єднань і підрозділів, які чию роботу ви зараз демонструєте, зокрема сорокової окремої бригади берегової оборони. Тому сьогодні всі ці дії з нашого боку, вони спрямовані саме на те, щоб в нашу чергу стримувати ворога, не давати йому розвивати будь-які там тактичні успіхи, наприклад, або якісь спроби максим, там, мінімального просування, тим більше максимального просування. Тому, і ще раз кажу, всі ці дії командуванню відомі, відповідно, планується бойова робота сил оборони на цьому напрямку.
Чи відомо вам щось про центр підготовки пілотів Б П Л А ер еф на лівобережжі? І які дрони наразі використовують окупанти? Ну і чи очікувати збільшення е, цих дронів?
Ну, по-перше, ще раз кажу, сили оборони працюють над тим, щоб зменшити цей дроновий тиск на наше населення на правому березі Дніпра і, зокрема, і в Херсоні, в тому числі дуже активно працюють. Я недаремно сказав про те, що е, є у нас е, періодично надходить інформація про те, що знищено той чи інший екіпаж е, безпілотників російських військ, які знаходяться на лівому березі і продовжують тероризувати наше населення на правобережжі. Це по-перше. Те, що росіяни відповідні, скажімо, відпрацьовують тактичні прийоми в малому повітрі, це теж є таке. І, і інформація щодо там відповідних центрів або центрів підготовки екіпажів Б П Л А, вони дійсно в тому числі є і на лівому березі. Робота по їх знищенню сьогодні ведеться. Сподіваюся, силам оборони вдасться це зробити, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що одна з найголовні, одне з найголовніших завдань – це захистити мирне населення від е, цього терору, російського терору, який є відвертим. Е, ви не гірше від мене знаєте, що росіяни потім від, відверто хизуються в соціальних мережах тим, як вони завдають ударів по критичній інфраструктурі Херсонщини, як вони завдають ударів по нашій цивільній інфраструктурі і, звичайно, завдають терору нашим мирним громадянам, які, на жаль, гинуть від цього і отримують в тому числі і поранення різного ступеня.
Тут є питання від глядача нашого, а чи є ознака поступового ослаблення російських військ?
Ви знаєте, це вже схоже так, відповідь треба з якимось прогнозом певним давати. В будь-якому разі ми говоримо про те, що російські солдати не є безсмертними. Це я вам точно кажу. По-друге, російський військовий ресурс, він не є невичерпним. Коли хтось говорить, що він невичерпний дійсно, і росіяни будуть воювати ще кілька років, не вірте. Цього не може бути і не, не буде. Це ми бачимо сьогодні навіть по тих артилерійських системах, як я сказав, що знищено їх дуже багато. Ми бачимо по знищенню автомобільній техніці і що вони в підсумку сьогодні приганяють на фронт. В будь-якому разі війна за ресурсність, вона сьогодні йде.
І очевидно, що ворог втрачає цю ресурсність. Ворог неспроможний усі, скажімо так, проблемні питання е, своєї і логістика, саме головне поповнення відповідних підрозділів тими чи іншими видами озброєння. На сьогодні він не здатний цього зробити. По піхотній компоненті, на жаль, дійсно ворог сьогодні нас переважає е, багато в чому. Так, ми ж це прекрасно розуміємо. З іншого боку, війна стала більш технологічною. Тут уже питання до наших партнерів і союзників, що нам треба більше зброї, нам треба більше високотехнологічної зброї, яка дозволить знищувати росіян. І, власне, давно треба вийти, наприклад, з нашої, там, ну, вона не наша, але міжнародна Оттавська конвенція, яка забороняє, наприклад, використання протипіхотних мін. Сьогодні все те, що знищує росіян, воно українцями має використовуватись. І тільки так ми можемо зупинити навалу. Тому ще раз, ресурси Росії не є невичерпними. Вони теж вичерпуються, і це сьогодні очевидно на різних відтинках фронту.
Пане Сергію, дякую, що приєдналися до ефіру.
Дякую вам, бережіть себе.
До зустрічей.
До зустрічі.
Отже, поговорили сьогодні про ситуацію на Херсонському напрямку. Нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, а також в Фейсбуці, перепрошую, а також на Ютубі. Тож підписуйтесь, пишіть свої коментарі, ваші зауваження вітаються, пропонуйте теми наступних обговорень. Ну і нагадую, що ви можете е, також за потреби звертатися по правову допомогу е, до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. А я дякую всім, що ви були з нами, ставили питання і зустрінемося вже незабаром.